Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні у нас Sweet Bonanza. Sweet Bonanza. Що ми будемо робити? Рубрика «Швидко гроші». Спробуємо занести за п'ять хвилин. п'ять хвилин будемо грати, купувати бонуси. Зараз у нас вісімдесят п'ять тисяч на балансі. І через п'ять хвилин подивимося, вдалося нам це реально, це чи нереально в бананзі за п'ять хвилин занести гроші. І які гроші можливо занести. Поїхали! Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, прожимайте, будь ласочка, дзвіночок, щоб не пропустити жодне відео. Ну і, звичайно, в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз від мене. Зайдіть, поки він є, подивіться, він вам сподобається. Так, все, хвате, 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 балакать оце, давайте заносить. Бананзочка, хочу занести в бананзочки. Хочу, в діда вже заніс, а в бананзі ще не заніс. І зараз спробую. Ну, іксовка була непогана, але мало грошей. Мало. Якщо у вас є якийсь слот, який би ви хотіли побачити у мене в рубриці «Швидко гроші», нічого собі, нічого собі, а ще іксовочку, а ще іксовочку, будь ласочка. Будь ласочка, ікс, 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 чотири конфетки, ну, ретрішку дав. Якщо у вас є якийсь слот, який ви, ви хотіли побачити у мене на відосах, пишіть коментарі, давайте якийсь цікавенький напишіть, підемо ваш слот, перевіримо, чому б і ні. Коментарі я завжди читаю. Так що чекаю, чекаю, а то вже... Бан... Йо-йо-йо-йо-йо, почекайте, почекайте! Дай синеньке, кавунчики, кавунчики, синеньке, синенько, будь ласочка, синенька, добрий вечір сюди! Отак от, отак от робиться, отак от робляться діла. сорок одна тисяча гривень, добрий вечір. Отак ми робимо, <laughs> отак ми робимо, вітерець. Ох ти, що ти що, ікс п'ятсот, сорок сім тисяч, нічого собі, нічого собі. Та відразу видно було, що вона щось грає, вона наче хоче щось поставити. З первого бонуса, отак перевірили. Так, можливо, не, не потрібна рубрика за, за п'ять хвилин, перевірка за п'ять хвилин, за хвилину, за скільки там, дві хвилини пройшло. <laughs> Перевірити слот за дві хвилини, заніс, заніс. Оце нормально, вісімдесят тисяч, вісімдесят п'ять тисяч навіть було у нас на початку, хто не пам'ятає, <laughs> я, я навіть не знаю, навіщо це далі. Ладно, поїхали, поїхали, оце було, оце було добре. Бонус номер два. Хлопчики, дівчатки, в закріплений коментар обов'язково загляньте, там на вас чекає приємний сюрприз від мене. Поки він є, просто хоча б зайдіть, подивіться, я впевнений, вам сподобається. Потім жалкувати будете, якщо втратите можливість таку. Так, ну що, ну і підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. Пальчики, пальчики також вверх ставимо. Так, що, бонус номер два, ще плюс п'ять спінів, нормально. Бананзочка, бананзочка, ретрішка, знову ретрішка. Ой-ой-ой-ой-ой, що несеться, і ще одна ретрішка, та ти що, ти що. Грошей, правда, воно не, не, не приносить ці ретрішки, спіни то пусті, але цікаво дивитися. У нас в бананзі двадцять спінів, коли ви таке бачили останній раз?
Розігралась, розігралась, нічого собі, думав, зараз фіолетові оберуться і, і, і ще п'ять спінів. Ну, як я й казав, грошей це не приносить, тобто ми відкрутили десять спінчиків, у нас на балансі тисяча триста, ну не на балансі, дві тисячі гривень поки занесли. Хоча бонус коштує десять тисяч. Так, ну нормально, нормально. Поки, поки темпи непогані у нас. Ще у нас спінчиків вистачає, ще, ще, ще грошей вистачає. Тепер п'ятдесят пролетіло, пролетіло, ай-яй-яй-яй. Сердечки, сердечки, сердечки. Ну де ж одне сердечко, не вистачило одного сердечка, божечки. Можна було б друг, ну, другий бонус підряд, щоб занесло, ну це прям фантастика. Хоча в мене таке бувало. У мене бувало таке, що пару бонусів підряд по ікс тисячі. Нормас, нормас, бананзочка. Ну, бачите, бачите, от, от що я казав. двадцять спінів влупили, двадцять спінів, ми бонуса навіть половину не відбили. Ну, десь так, десь так. Що ж, поїхали, поїхали, ще одненьку, ще одненьку візьмемо і будемо підбивати підсумки. Ну, в даний момент, насправді, навіть якщо ми все програємо, а ми явно не все програємо, плюс двадцять одна тисяча за п'ять хвилин, навіть менше, ніж за п'ять хвилин. Я думаю, це, це прям результат шикарний. Шикарний просто. Як вам? Напишіть, <laughs> напишіть, як вам. Це нормально за п'ять хвилин заробити такі гроші? Це, це взагалі законно? Як тобі такий Ілон Маск? Так, гарненько, гарненько все стоїть, але мало грошей. Мало грошей воно видає. Так, ну що, ріднесенька бананзочка. Ну давай, давай, ще одне, одненький заносик. Я розумію, що я дуже багато хочу, але було б дуже непогано. Ну, бананзочка, ну, ну рідне, ріднесенька, ну давай, ну давай, сонечко, ти зможеш. Я в тебе вірю. І... Ні, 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 напевно, це вже кінцева. Кінцева, ну нічого, нічого. Так, є, є. Іксовка ікс вісімнадцять, ай-яй-яй-яй-яй, бананів не вистачило, херсонських кавунів не насипало, нічого не вийшло в нас, на жаль. Ну, сама перва, сама перва все вирішує, бонус навіть можна було не продовжувати. За п'ять хвилин можна занести в бананзі, можна і за дві хвилини занести, чи за півтори хвилини можна занести. Так що, ну, десь так, десь так. Так що <laughs> всім дякую за увагу. Підводимо підсумки. сто десять тисяч у нас зараз, двадцять п'ять тисяч просто взяли і за п'ять хвилин занесли. Так що, був радий вас всіх бачити. Дякую за увагу. Я скоро повернусь. <clears throat> А перед вами от зараз я підібрав вам заносці свої найкращі. Подивіться, я думаю, вам сподобається. Всім пока!